Друзі, всім привіт! У нас у продаж з'явився такий потужний та надійний позашляховик, який готовий до будь-яких ваших пригод. Це Subaru Forester 2005 року, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. Тут у нас стоять галогенові фари, денні ходові огні, ось в такому красивому сірому кольорі. Давайте тепер подивимося, що у нас з вами по салончику. Тут у нас є 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, мультируль, чистенький чорний офігенний тканевий салон, також кондиціонер, підсилювач керма, повний електропакет. І давайте подивимося, як виглядає салон ззаду. Міста тут ну просто капець скільки. Ось такий він має вигляд ззаду. І давайте подивимося, як виглядає салон з пасажирського сидіння також. А ще тут є дуже класна штука, куди ви можете поставити свій стаканчик. Офігенно. Машинка повністю обслужена, по технічній частині взагалі питань немає. Ви можете, звісно, придбати її і за готівку, і також в лізинг з першим внеском від 1000 доларів. Повну вартість ви можете подивитися в описі під цим відео. Також я дуже хочу вас запросити до нас на тест-драйв за адресою: місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Приїжджайте, дивіться та забирайте цю малишку.